Чи коли-небудь ви вдивлялися в нічне небо в надії побачити зірку, що падає в цьому безмежному мороці, або ж ен ел о, чи інший знак, який би вказував на те, що ми не самотні у Всесвіті? Протягом усієї історії людство захоплювалося ідеєю помітити хоч якийсь знак, що показав би, що ми не єдині в просторі. Це може бути виявлення світла після тривалої темряви, натрапляння на форми життя на найглибшій точці планети або ж знаходження союзника в найдальшому куточку Всесвіту. Але чи це можливо? Чи абсолютна порожнеча панує навколо нас? Для більшості людей Всесвіт – це нескінченний простір, уявити який людський мозок не здатен. Завдяки базовим знанням, отриманим у школі, більшість із нас бачить космос як більш-менш зрозумілу структуру галактик, планет і сузір'їв. Але чи правильне це уявлення? Всесвіт приховує приголомшливу кількість загадок і може знадобитися століття, щоб розгадати хоча б одну з них. Уявіть, скільки часу знадобилося би мурашці, щоб опанувати принципи ринкової економіки, або скільки часу було б достатньо, щоб риба зрозуміла будову літака. Вчені вперше зіткнулися з такою загадкою в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли вони відкрили феномен, що не вписувався в прийняті уявлення про Всесвіт на той час. Приблизно за сімсот мільйонів світлових років від Землі американські вчені в напрямку сузір'я Волопаса виявили таємничий феномен. Його назвали суперпорожнечею. Давайте розглянемо хронологію. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Увага астрономічної спільноти зосереджується на великомасштабних структурних елементах, таких як скупчення другого порядку, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Опубліковано перші дві тези щодо порожнеч у великомасштабній структурі, де згадуються порожнечі, виявлені перед сузір'ям волосся Вероніки в північній півкулі. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. У сузір'ї Волопаса відкрито першу велику порожнечу. Так, зачекайте хвилину, а тепер детальніше. Хіба Всесвіт не складається зі структури планет і галактик, рівномірно розподілених у просторі? Що ж це за порожнечі тоді і звідки вони беруться? Напевно, таке ж запитання ставили собі науковці в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. На той час Всесвіт сприймався як своєрідне полотно, повністю заповнене сузір'ями та галактиками. Образ незбагненного неба був таким же прямолінійним, як аксіома Евкліда. Зірки групуються в галактики, а галактики об'єднуються, утворюючи гравітаційно взаємозалежні скупчення. Сусідні галактики порівняно близькі одна до одної за космічними мірками, а порожнечі між ними настільки незначні, що не викликали особливого інтересу астрофізиків. Помилка була саме тут. Хіба Всесвіт колись був простим зі своїми великими атракторами, чорними дірами, кротовинами та іншими таємничими явищами?
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році астроном Роберт Кіршнер і його команда відкрили приголомшливий феномен, який отримав назву Порожнеча Волопаса або Велике Ніщо. Це був гігантський сферичний регіон з дуже малою кількістю галактик. Більша частина цього простору була заповнена абсолютно нічим, великим нічим, що було неможливим у прийнятій на той час картині Всесвіту. Це наштовхувало на думку, що з якоїсь причини в цьому регіоні було щось, що перешкоджало утворенню галактик, або ж щось закривало їх від погляду науковців, адже, зважаючи на середню щільність Всесвіту, у цьому регіоні мало би бути не менше, ніж десять тисяч галактик. Однак науковці виявили лише вісім. Дивний регіон знаходився приблизно за сімсот мільйонів світлових років від Землі, а порожнеча мала діаметр триста тридцять мільйонів світлових років, що становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотка від діаметра спостережуваного Всесвіту. Порожнеча Волопаса миттєво привернула увагу науковців з усього світу, і пошук галактик у порожнечі став своєрідним змаганням серед астрономів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вчені виявили ще три галактики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році їх стало п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відомих галактик нараховувалося двадцять сім, а у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році відомих галактик нараховувалося двадцять сім. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році кількість досягла шістдесяти, але цього все одно виглядало недостатньо. Протягом сорока років свого існування таємнича порожнеча продовжувала привертати увагу астрофізиків. Першою загадкою, яка збентежила вчених, було те, що галактики ніколи не заходили в порожнечу, а відскакували від неї. Чи нагадує це вам щось? Можливо, десь у безкінечній темряві прихована біла діра. Науковці досі не мають певності щодо походження порожнечі Волопаса. У комп'ютерних моделях малі порожнечі утворюються, коли галактики зливаються та залишають простір. Але це не пояснює порожнечу Волопаса. Галактикам не вистачило б часу, щоб звільнити простір для її утворення. Враховуючи вік Всесвіту та швидкість, з якою він розширюється, розмір порожнечі збільшувався б на десятки мільйонів світлових років, але не на сотні. Порожнеча Волопаса занадто велика для таких розрахунків. Саме тому була розроблена нова теорія. За деякими науковими припущеннями, великі порожнечі формуються зі злиття малих, як велика мильна бульбашка утворюється з менших. Спосіб, у який розташовані галактики в порожнечі Волопаса, може вказувати саме на це. Вони розміщені в ряд, і це може бути залишками двох порожнеч, які колись злилися. Існують також інші численні теорії. Можливо, у вас теж є гіпотеза щодо того, що може приховуватися у порожнечі. Залиште свій коментар.
Попри те, що вивчення цього феномену є складним завданням, порожнеча Волопаса – це лише перший етап вивчення порожнеч у космосі. На сьогодні науковці вже втратили рахунок, скільки порожнеч насправді існує у Всесвіті. Порожнечі займають велику частину Всесвіту, і їхньою головною рисою є загадковість. Досі навіть не зрозуміло, як вони виникли. Прийнято вважати, що вони утворюються, коли частини матерії змішуються і залишають простір. У теорії порожнечі були малими на початку Всесвіту, а згодом розширювалися. Однак поки що не сформульовано загальних правил їхнього розподілу. Вчені оцінюють, що вони займають половину Всесвіту або навіть більшу його частину – до дев'яноста відсотків. Михайло Анісімов писав: «Порожнеча – це пустеля, ідеальний вакуум, де частинки матерії долають мільйони світлових років без зіткнень чи змін. Порожнеча є для них сховищем нерухомого часу. Там час зупинився. Справді, тільки уявіть, сотні світлових років абсолютного нічого, темрява і холод, де час майже не існує. З технічної точки зору, ця порожнеча не повинна існувати, оскільки сучасні теорії допускають лише набагато менші незаповнені простори. Самі лише розміри цього порожнього монстра потребують нових теорій, серед яких є навіть найдивніші варіанти, як от втручання інопланетян або щось ще гірше. Наука не стоїть на місці, але реальний світ постійно підкидає нам нові загадки, парадокси та невідповідності. Нам залишається тільки прийняти правила гри, щоб продовжувати і ще раз спробувати зрозуміти, як усе це працює. На цьому все, друзі. Поставте вподобайку, якщо вам було хоча б трохи цікаво. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про загадкові космічні феномени, та залишайте коментарі до цього відео, що вас захопило або, можливо, налякало, як це сталося зі мною. Дякуємо за перегляд, залишайтеся на зв'язку.